Ну, безпреділ же ж для того і потрібен, щоб всі його бачили і всі його боялися. І кожен думав, блін, да вони безпредельщики. Вони ж можуть все, все, що завгодно, з ким завгодно, тому краще не зв'язуватись. Ну, отак, тому що інакше пояснити це не можна. Тому, ну, у Януковича, я пам'ятаю, він трошки маскував все, він намагав вдавати, що це ж все в рамках приліччя. А тут ні, тут ніхто нічого не приховує. От, і ця історія С Б У, Генпрокуратура, НАБУ, вона дуже показова. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець на телемарафон. От, і сьогодні вже думав нічого не писати, ну прочитав свіжу новину і розумію, що не можу не поділитися з вами цією катастрофою, яка нависає над країною з тилу, з тилу, з Банкової. Ну, ви пам'ятаєте цю сумну е, дію, коли е, значить, після того, як значить, Чернишов, Шурпа, Шурма, Шурма, Шурпа, Шурма, майже шашлик, Шур, Шурма і е, Міндіч потрапили під ковпак НАБУ, у Зеленського сталася істерика, він спробував НАБУ перевиховати, нічого в нього не вийшло. От, і е, на нього натис Захід, і наші хлопці-дівчата вийшли на протести, і зрештою все повернулося назад. Але ж ідея не зникла. І тепер ця ідея стала настільки очевидною, що мала місце. Почну з того, що е, нове розслідування вийшло про м, значить, колишнього віце-прем'єра Чернишова, близького друга е, значить, Зеленського, про те, що він там якийсь там на, на, в Козині побудував величезний з кількома будинками комплекс, і значить, зараз його демонструють і хочуть, щоб проти нього нову кримінальну справу відкрили, і схоже на те, що це все буде відбуватися. І в продовження цієї справи проти Міндіча нове розслідування, ви теж читали, читали мою точку зору, хто не читав, подивіться, я там іронізую з приводу всього того, що відбувається, але факт залишається фактом. І один друг, і другий друг, і той, який третій, вони всі так чи інакше пов'язані з Росією, так чи інакше з корупцією, так чи інакше з якимись такими речами. І от в цій історії раптом виникає дивовижна історія. Вони починають звинувачувати в зв'язках з Росією, ну, інших. Ну, тобто це парадоксально. Пару днів тому ми читали, значить, що там е, висернули на Луценка, що він там щось колись десь говорив і так далі. Ну, Луценко, він же був соціалістом, він же належав до соціалістичної партії свого часу, у нього були реально ліві погляди. Ну, були у людині в молодості ліві погляди. Ну, таке, знаєте, багато хто. Є така ж, значить, теорія, що, значить, людина повинна починати життя як лівий революціонер, а закінчувати як консерватор. Ну, так, в принципі, і є. От. Але ключове в тому, що придумують е, проросійські, е, значить, ну, чого? Тому що на проросійській темі найлегше е, тиснути на суспільство. І от тут оцей детектив НАБУ, який вів е, справу про плівки Міндіча, його, значить, вирішили звинуватити в тому, що він е, намагався е, коноплю продати в Росію. І, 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 і цікаво, що, значить, пам'ятаєте санкції проти Порошенка, що вони, значить, їх ввели е, е, не за дію, яка була, а за дію, яку вони думали, що він буде робити. Ну, там, е, типа, авансом. Так і тут те саме, його звинувачують не в тому, що він, е, значить, е, як це називається, щось зробив уже, а те, що він хотів зробити. Але це, це не новина. Новина в тому, що головний свідок, який з ним говорив там по телефону про це все, він давав покази і в ес бе у, і в суді. І він під присягою сказав і повторив те, що йшла мова не про Дагестан, тобто не про територію Росії, а про Узбекистан. І виходить, що якщо це йшлося про Узбекистан, а не Дагестан, то е, справа луснула, її немає. Ну, про яку державну зраду можна говорити, якщо йдеться про торгівлю з Узбекистаном, а не з Росією. Ну і виходить, що хлопців треба відпустити, а там йдеться і про батька, і про сина їх затримали. Тому що є свідок, який, е, головний визначальний свідок справи, який дав інші покази, ніж хотіли ес бе у. І що ви думаєте? Тепер йому оголосили підозру за те, що він дав не ті покази, які хотіли від нього. Тобто, е, якщо ти говориш те, що треба владі, нормально, окей. Якщо ти раптом скажеш щось не те, що влада хотіла від тебе почути, проти тебе зразу можуть відкрити кримінальну справу і сказати, що ти злочинець. Оце і є безпреділ. Тобто є свідок, який знає те, про що він говорить. Ну, якщо у вас є інші докази, доведіть. Ні. Чому? Тому що доказів немає. Ну, от там є, видно, якісь записи, і в цих записах незрозуміло, про що йдеться. І ес бе у вважає, що це йшлося про Дагестан. А спитають у людини, кажуть, а ви про що говорили? Він каже, про Узбекистан. І все. І виявляється, що е, е, ніякої справи немає. І тепер проти нього от будуть відкривати е, кримінальне провадження за, за задачу неправдивих даних. Тепер буде іще він заарештований. І будете знати, якщо давати покази на, значить, ворогів Банкової не такі, як треба. До речі, <laughs> оця історія про те, що треба, значить, шити справи е, не тільки детективам НАБУ, а й їх родичам, вона, зрештою, підтвердилася, і е, це саме відбувається з тими детективами, які е, виявили незаконне збагачення у двох генералів ес бе у. Тепер ес бе у проводить обшуки у них вдома, у родичів, у знайомих і так далі. Не знаю. Ну, тобто, очевидно, що е, НАБУ працювати важко. Очевидно, що їм е, ну, реально загрози йдуть з усіх боків, і не знаю, хто б з нас як працював, якщо б твоя рідна влада тобі так погрожувала. Ну, дивіться, той, хто проти генералів ес бе у судив, ну, справу, вже сидить, ну, вже у родичів, значить, цю обшуки прийшли. Той, хто проти Міндіча Діамантового, значить, справу вів, як кажуть, він уже з батьком в СІЗО сидить. Те, що свідок з'явився, який не, те, не підтверджує те, що говорить ес бе у, і свідка треба посадити. От. Можна інших свідків знайти, якщо будуть говорити не те, їх теж можна посадити. Оце формально є безпреділ. Коли, що би ти не робив, і як би ти не діяв, і хоч ти будь семи п'ядей во лбу, як то кажуть, ти нічого не можеш зробити, бо влада намагається тебе покарати і змусити робити те, що треба. Але це так тільки здається, що ти нічого не можеш зробити. Бо суспільство не стерпить всього цього, я абсолютно переконаний. Ключове, щоб ми більше про це знали, говорили і показували. Тому що, ще раз кажу, що ключовий свідок отримує підозру, що він говорить не те, що хоче С Б У, а у С Б У нема доказів. Ну ви розумієте, що якби у С Б У були докази, їм би свідок цей не потрібен був би. Вони б виклали ці докази і сказали, ось тут таке написано, а ось тут такі документи, а ось тут такі-то. А цих документів немає. Тому потрібен ключовий свідок, який як ключовий свідок проставить всі крапки над «і». Ключовий свідок це робить, а йому кажуть, от тобі підозра, ти не те сказав. Я у собі уявляю, як з цим свідком працювало С Б У до того, як воно його переконувало дати іншу інформацію. Ну, він все-таки не повівся. І це говорить про те, що у нас є рішучі, сміливі люди в країні, навіть не, як би це сказати, не публічно відомі і так далі. Отака сумна історія. Вибачайте, що з невеселим, тому що є веселого багато про те, що відбувається з Путіним, який раптом сказав, що е, зустріч в цьому Будапешті переноситься. Це після того, як Трамп вже сказав, що її не буде. Ну і так далі. Там багато чого цікавого, але це вже будемо завтра. Я думаю, що е, на ранок буде більше цікавої інформації, тому що Путін наговорив купу всяких дурниць. Ну і ясно, що сьогодні, коли ввечері там по їхньому часу о двадцятій годині, в двадцять другій годині буде виступати Трамп, то він якось буде реагувати на все, що наговорив Путін, і буде цікаво, але то будемо вже зранку робити. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, і хай люди знають. Слава Україні!